Було зимно, на річці була крига, ми відпочивали з сім'єю, прогулювалися. Помітили хлопчика, який вийшов на кригу років 4, пішов далі, пірнув під воду. Дружина помітила, як я кинувся, дістав з води. До наших обов'язків входить охорона судів, приміщень, забезпечення безпеки учасників судового процесу.
Так, командир взводу служби судової охорони Полтавщини Олександр Приходько згадує подію, яка сталася в березні цього року. Врятував дитину, яка провалилася в ополонку. За цей подвиг чоловік став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».
Представники ДСНС повідомили, що мене подали на участь в акції «Герой-рятівник року», на участь лауреатом бути. Попросили, щоб я розповів, як все було, як трапилось. Потім подали мене, я так розумію, на Київ. І вже до свята, яке святкують 17 вересня, «Рятівник року», мене запросили до Києва і вручили дану нагороду. Мені дуже приємно, я не очікував даної нагороди.
Організатором всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» є ДСНС. Акція проходить протягом року.
Учасником даної акції може стати кожен громадянин, який під час рятування людей, майна, ліквідації, пожежі, аварії, надзвичайної ситуації або стихійного лиха проявив мужність і героїзм. В цьому році у нас від Полтавської області лауреатом став Олександр Приходько. Його було нагороджено цінним подарунком, грамотою і також знаком пошани Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Акція проходить в Україні понад 10 років.